Всім привіт, всіх вітаю. Так, сьогоднішня тема – це натуральні засоби захисту корневої системи від захворювань. І так, поїхали. Захворювання корневої системи. Треба розібратись. Це, по-перше, це гриби. Гриби, котрі живуть в ґрунті і можуть живитися не тільки рослинними рештками, а й живою тканиною рослини. І саме тому вони опасні. Вони нападають на рослину, на живу тканину, коли рослина стресує, починають їсти тканину рослину, саме коріння, проникає всередину і рухається по рослині вгору, виділяючи в рослину токсини. Буває таке, що рослина хворіє, і ми цього не бачимо, коли рослина має в собі гриб, і ми цього не помічаємо. А коли ми бачимо, що рослині погано, це означає, що гриб починає виділяти токсини, продукти своєї життєдіяльності в рослину, і рослина труїться. Оце цим ці кореневі захворювання є поганими. Ну і коли хворіє без симптомів, це теж погано, тобто рослина не показує симптоми, але не дає потужний врожай. І так, натуральні засоби захисту. Натуральні – це котрі більш-менш природні або не впливають в подальшому на здоров'я людини. Є хімічні засоби захисту, і вони залишаються в рослині, як не крути, і потім, якщо ми там піклуємось про своє здоров'я, воно впливає і на людину. Натуральні. Ну, давайте так. Я виділяю три таких пункти основних. Перше – це перекись водню. Він, я вважаю, натуральним, тому що після того, як вноситься в полив, потрапляючи в воду, перекись водню – це у нас в ньому багато кисню, формула H2O2, тобто вода у нас H2O, а тут H2O2, тобто вода з надлишком кисню. При потраплянні в ґрунт, що відбувається, коли ми вносимо в полив перекись водню? Виділяється цей кисень, а у нас захворювання кореневі, вони не полюбляють кисень, тобто вони живуть без кисня. Коли ми робимо великі поливи, коли йдуть дощі, коли надлишок води, кисень витісняється, корисні гриби вмирають, а захворювання їм класно, там без повітря, без кисню, і вони можуть гарно розвиватися і потім нападати на нашу рослину. І якраз без кисню в ґрунті рослина теж стресує і стає така, що сприймає добре ці кореневі захворювання. Далі ми вносимо перекись водню. Профілактично можна вносити. Якщо ви бачите, що у вас там кисню не вистачає в в воді, в ґрунті, або ґрунт доволі таки важкий. Вносити, якщо це перекись водню там, технічний, тобто там 35-37% або 60%, якщо 35%, то із розрахунку пів літра, літр на тонну, якщо дати повітря. Якщо треба вбити якісь кореневі захворювання, то норма внесення перекисі водню може бути до 2 літрів на тонну води. І потрапляючи в полив, цей перекись водню, він вбиває гриби в більшості своїх, тих, хто полюбляють жити без кисню. Тобто з перекисю водню ми даємо більше повітря. Вносити його часто не потрібно, він не може лікувати рослину, він то тільки може робити профілактично наперед, щоб рослина не захворіла. Перше, це перекись водню. Давати його не частіше, ніж раз в 3 тижні. Наступне це бактерії. Бактерії, наприклад, як Bacillus subtilis. До речі, в мене ви можете, можливо, скоро замовляти такі бактерії. Зараз ми працюємо над їх виробництвом. Коли саме буде, я буду повідомляти. І бактерії, вони можуть захищати кореневу систему від захворювань і подекуди лікувати. Не прям заходити всередину, а краще, ніж перекись водню лікувати. Є один момент. Бактерії, Bacillus subtilis, наприклад, вони працюють добре. Чим вищий pH, тим краще вони працюють. Наприклад, там при pH 8-9 вони дуже гарно розмножуються і працюють. Але при такій pH коренева система погано засвоює елементи живлення з ґрунту. Тобто тут є і плюс, і мінус. Третій варіант природнього захисту кореневої системи – це вносити триходерму. Вона в нас є в продажі, триходерма Мікогардіан, це зерновий міцелій триходерми, баночка з повітряним клапаном. Вона зараз в жару, таку в спеку і в холод вона виживає, тому що є чим живитись, це зерновий міцелій, і є як дихати цієї триходермі, це повітряний клапан. Тобто триходерма жива, і триходерма працює, і вона дихає. Тобто ви отримаєте живий продукт. Вносити триходерму в полив до того, як коренева захворіє, і вона підживлюється на кореневу систему рослини. Вноситься в полив із розрахунку 6 літрів на гектар. У нас три види: віріди, конінги, харцану. На 5 соток, якщо у вас теплиця, то треба вносити по 6-7 столових ложок кожного виду. 6 віріди, 6 конінги, 6 харцану. Вноситься воно в полив і дається раз в 2-3 тижні. Тобто ось це три пункти по захисту кореневої системи природнім шляхом.
Є плюс при внесенні триходерми. Триходерма гарно працює при pH ґрунту там 5, 6, 7. Тобто там 5,5, 6 – це класно. І триходерма, вона робить більш доступні елементи живлення. Чому це відбувається? Тобто вона сама працює з елементами живлення, що є в ґрунті, відкриваючи рослині їх, роблячи їх більш доступними. І середовище, де перебуває триходерма, воно стає більш кислим, приблизно там 5,5, 6, 6,5 стає таке середовище, і при такій кислотності ґрунту елементи живлення вони розблоковуються. Тобто є різні дії з приводу елементів живлення з порівнянні з бактерією. Але бактерія швидше розвивається, ніж гриби. Гриби – це триходерма. Тобто ось це три природних захисту від кореневих захворювань. Багато хто може сказати, що перекись водню сюди це не природні, але це вода і кисень. Тобто це хімічно зроблено надлишок кисню, але це все природньо. Тобто це не є якась важка хімія, котра залишається. Коли вносимо в полив, ми бачимо, воно працює як шипучка. Тобто кисень вивільняється. Так, його надлишок, і він в великій концентрації вбиває гриби, але потім через хвилину, через максимум годину він нейтралізується. Його в рослині помітити або в ґрунті через день неможливо, його там нема. Триходерма від перекисі водню теж гине, але якщо одна концентрація фузаріум, наприклад, або пітіум вбиває, то триходерма вбивається на 40%. Тобто було там 100%, залишилось 60%. Чому так відбувається? Триходерма в порівнянні від кореневих захворювань полюбляє кисень. Так, великі концентрації її вбивають, але потім, коли у нас залишається надлишок кисню, триходермі це подобається. І взагалі, яка стратегія захисту від кореневих захворювань? Я би робив би з самого початку. Коли ви висаджуєте рослину на постійне місце, ви вносите триходерму або Bacillus subtilis, або краще вносити це все разом, вони друг другу не заважають. Далі, раз в 2-3 тижні я би проливався перекись водню із розрахунку, якщо на гектар, там 35% концентрації, 3 літра на гектар, раз в 3 тижні. І наступного поливу після перекисі водню вносив би триходерму або Bacillus subtilis, або разом би їх вносив. Перекись водню ви можете замовити, запитати в ваших магазинах по сільському господарству, де найближче. Триходерму замовити можете за номером в описі. Триходерму живу від Мікогардіан. За Bacillus subtilis чекайте, колись у нас, можливо, не збудеться. Зараз ми над цим працюємо. Там якісь залишились юридичні справи. Так що ось такі поради від Агродвиж. Я Тимур, займаюся агросупроводом і консультаціями фермерів і консультантів з України.